6 лютого, Львівщина. Восьмирічний хлопчик загинув під час катання з горки на санчатах. Він виїхав на дорогу, де потрапив під колеса швидкої допомоги. Від отриманих травм дитина померла на місці. У Дніпрі минулого року в одному з парків також стався нещасний випадок. Батько з шестирічною дитиною каталися на санчатах ось тут, на одному зі схилів. Під час чергового з'їзду врізалися у дерево. Дитина отримала травми, а 45-річний чоловік загинув у кареті швидкої. Цього року ситуація не змінилася. Як тільки-но випав сніг, дніпряни масово заполонили круті схили на санчатах та льодянках. Хоча усього за декілька метрів висить попереджувальна табличка.
Ні, ми знизу підійшли, це не бачили. Да. Дійсно, дійсно заборона є. Да. Це ми винні, безумовно.
Бачу, що вони там є, ці заборони. Ну, я бачу, я доросла людина, з нею катаюся. Тобто я і сама на санках не відпускаю.
Аби уникнути неприємних ситуацій, каже дніпрянка Дар'я, навчила п'ятирічну доньку правилам поводження на схилах.
Вона просто їде, розуміє, що тут їй треба зупинитись, вона завалюється на бік і тормозить. Ми вже тут роки 3 точно, напевно, катаємось, бо просто більше нема де.
Щорічно зимові розваги завершуються трагедією, кажуть комунальники. У всіх парках міста на початку сезону попереджують відвідувачів, що кататися тут небезпечно. Мовляв, територія не пристосована до спуску на санках, лижах та тюбах.
Всі склони засаджені деревами, а дерева ми не маємо права виробляти у зв'язку з тим, що вони тримають ці склони. До війни в парку «Зелений Гай» неодноразово встановлювався тюбінг, встановлювався каток, там, де були створені умови безпечного катання.
Та цього сезону через війну такі розважальні об'єкти вирішили не встановлювати. Тож, якщо люди вирішать кататися на схилах, комунальники відповідальності не несуть. Дніпрян закликають бути свідомими і дотримуватися правил безпеки. Поліна Поломарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.